Слава Ісусу Христу, благословенного ранку. Божого захисту. Ми дякуємо Богу і Збройним силам, що проснулися, що маємо сьогоднішній ранок. Хлопці вже вдягаються до школи. 7:30. Що сьогодні я трошки заспав, ну як, в 7:10 проснувся, часом в 6 встаю. Але дякую Богу і Збройним силам, що маємо той ранок. Так, хлопчикам тром запарюю капучино. О, собі трішечки цього. Як воно, синочку, зветься? Чорнобривці. Чорнобривців. Чорнобривці після служби Божої вип'ю, бо зараз ще на службу Божу треба їхати. Ну, та й роблю їм сніданок. Хлопчики! Хлопчики мої дорогенькі, де ви там? Так. Доброго ранку, Михайло.
Добрий ранок.
Так, ти з тунцем будеш? Будеш тунцем? Так. Максимка, ти з тунцем теж?
Не буду.
Привітайся там, обди, Максимко щось набажає людям.
Усім доброго ранку, я всім бажаю щастя, сердечно.
Ого, молодчинка.
Дякую всім, що підписуєте коментарі завжди.
О, пишете коментарі завжди в цьому. Во. Так, так, хлопчики, оце вже можна забирати. Не дати кетчупу ще?
Да.
Давати кетчуп зараз, да. Так. Та й таке о, хлопці до школи, хочеш вчитися?
Не хочу.
Ну, хоч скажи правду.
Я хочу вчитися.
Ти хочеш. Ну, Михайлик завжди каже, що не хоче, бо він не дуже хоче. Вчора до мене вчителька хімії приходила, каже, що не дуже хоче. Михайлик вчиться. Так, Сергійко, тобі і хлопчика, мені до служби не можна. І даю кетчуп. І даю кетчуп, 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 кетчуп. Все, всім благословінь. Світ злий, але робіть його добрішим. Робіть його добрішим, і хай Бог всіх благословить. З Богом, слава Ісусу Христу. Забирайте. Забирайте, хлопці.